Сусідки лопасті отут валялися з вертольота, і ті позабирали. Оце вертольота збили, бачите, ото вигорів все.
Угу.
Ото наче сваркою. Це йому попало туди під хвіст. Ракета ця летіла із Лютіжа.
Угу.
Лютіжа. Він це третій день прилітав сюди, три дні подряд. По парі вони. Один ранених забирав там на цьому, на полі отуто, а це його типа охраняв отаку.
Угу.
А потім уже два дні пройшло, це третій, його збили десь метрів за триста отсюда. І він рикошетом як пішов отако, ось сюди.
І він вам хату спалив, виходить, да?
Да, да. Турбіни отут під хатою лежали.
Прийдіть, покажіть де.
Потім оце лопо, лопасті де, так вони догори ногами лежали, лопасті оці вертольотні. І редуктор, отакий там син приїхав, у його самопогрузчик уже, цей ГАЗ п'ятдесят три. Він не міг підняти, грузоподйомність тисяча вісімсот кілограм. Дві можна підняти було. Я ж хотів, щоб забрати і заховати, бляха, щоб металолом здати. Не вспів. Приїхали з Києва, Димерська селищна рада рішила його здати у музей.
Ну, буде в музеї, значить.
Все. Дали нам за цього вертольота оце шиферу.
А що в хаті?
тридцять, тридцять п'ять тисяч. Зайдіть, подивіться. А, а, що я вам не розказав. Оце цей цуцик десь через е, тиждень, через два із поля, отут, де його збили, цього вертольота, приніс, на собі показувати не буду, фалангу руки від е, локтя і до пальців. І лежить, гризе отако.
Ах ти такий!
Оце цей. Да, да. А тоді їсти в нас що мало що в погребі було отако. То ми цуциків теж так, картошечкою тільки, да, цибулькою там, що в нас було.
А тут є.
Оце отут лежало саме основне під хатою.
<laughs>
От давайте пройдемо, якщо ви не боїтеся, оце сюдою.
Та чого я боюсь? Ведіть.
Отут, отут, там вонь даже до сих пор часто. Сеструха знайшла, приїжджала е, цього рукава. Я часи наручні знайшов, вони остановилися е, в одинадцять сорок сім, до сих пор помню. Ну, я теж їх віддав оце цим хлопцям, що в музей. Все, отут то. І горіло воно десь метрів п'ятнадцять-двадцять висота, отака огня, бляха, п'ятиетажку була. А горіло магній, знаєте, як магній горить?
А я вискочив оце. Я ж тут дерунчиків хотів нажарити. Оце в нас кухня була отут. Отут о кухня була. Там у нас ванна була. Оце кухня була. Я вже ж начистив картопельки, приготовив вже тертушечку, щоб натерти. Летять, бляха. А мені ж інтересно, куди вони летять. Я оце ж виходжу, дивлюся, один сів вертольот отут метрів за п'ятдесят через дорогу. Метрів п'ятдесят через дорогу він сів. А цей другий, він літає отако по периметру. І як боком же він же летить отак, не по прямій летить, а чуть-чуть на... І він би, може би, побачив, що оттуда летіла б якась ракета. У мене навіть зараз воно лежать ці, оце, що проти ракет, вспишки, теплушки, воно навіть заряджені лежать вони, опломбіровані.
Теплушки. Угу.
Да, все. Я ж дивлюсь на той вертольот, що там сів і ранених забирає. Приїхало там пару КАМАЗів, такі обдрипані тенди, обдрипані в їх були, грузять. А цей же літає, це третій день вже, що вони прилітали. Все. Я ж наблюдаю там із тієї сторони. Коли з цієї сторони Тамара кричить: "Горим, Колік!" Я вискакую, бляха, оттуда факел отакий з цих вікон, де я дерунчики собрався жарити. Щоб я тут був і сам би з дерунчиками <laughs> жарився б таки. Вискакуєм, бляха. Я дивлюся, вроді ж отака сонячна погода, а кругом мокрий асфальт, не асфальт, а це дорожка, де я оце зробив, бетонна дорожка, мокра. Думаю, що це воно мокре, а воно горюче. Оце розлилось моментально на хату все, як він падав. Він рикошетом, отут о, десь тридцять метрів яма по шию, де він туди. А воно рикошетом як пішло, сусіда отут о сарай стояв, літня кухня.
Вдарився.
Її як не було. І оце його хату іще розвалило, а потім почало загоряння йти. Це таке.
Ну, це рештки його теж тут, так? Получається, з вертольота, да, воно плавлене щось.
Да, ну тут магній горів. Ну, представляєте, як магній горить, він же все, він не плавиться, він же горить, як бенгальський огонь ото. Іскри сипалися. І оце сусід, так він виїхав, це ж наша хата на полам считається. Це бараки колишні з шістдесятих годов чи п'ятдесят п'ятих отако.
Я розумію.
До це він виїхав у, це, у Чехословакію. Ну, Чехію чи Чехословакія якось.
В Чехію.
Все.